Доброго ранку, шановні ті, хто мене бачить. Я знаходжусь на сьогодні, 24 липня 2024 року. Я знаходжусь на нижньому ставі очисних споруд. Ось подивіться, що тут робиться. Це йде знищення українського народу. Це все гімно, вибачте, яке тече з Умані, вся хімія. І ось, подивіться, це тече в дамбу, все тече в Сушківку і далі по річці Ятрань. Може, пора задуматись меру Плетньової і її служби, і ті служби, які відповідають за екологію. Нас сьогодні знешкоджує ворог номер один – це Росія. І сьогодні нас, наші чиновники, на десятиліття закладають бомбу в тому, щоб в таких селах, як Сушківка, донизу Заячківка і нижче не жили люди. Як можна так? Чи може мера із своїми поплічниками на тій дорозі, як то кажуть, порічка де тече, оце все це. Подивіться, шановні, що тут робиться. Це страхіття. Воніще, якби ще камера могла передати воніще, то було б взагалі чудово. Думаю, що хтось побачить це відео.